З понеділка, четвертого листопада, в Жовтих Водах відкривається нове приміщення Центру надання адміністративних послуг, яке було побудовано і оснащено за кошти О О Н.
Ми отримали повністю весь набор обладнання для нашого ЦНАПу. Вчора, позавчора ми все це розставили. І саме переїзд реєстраторів ЦНАПу намічено на п'ятницю, друга половина дня. В суботу-неділю ми долаштуємо, доналаштуємо обладнання все, і прийом населення з понеділка буде вже в новому ЦНАПі. От. Трохи згодом, там через неділю, да, після звіту, там буде реєстр, відділ Решмет, це справ, справки і все інше. От. І е, структуру, структуру ЦНАПу ми будемо просити всі комісії, щоб нас підтримали, вставляти вже людей і ту структуру приймати на сесії саме бюджетній, яка буде відповідати всім напрямкам роботи в ЦНАПі. Три напрямки ми, ми зараз бачимо: це напрямок реєстру, це напрямок безпосередньо соціальних послуг, всіх послуг, які вони надають, їх майже чотириста. І напрямок цифровий, який буде стосуватися, у нас вже є получено, отримане і встановлене обладнання на виготовлення паспортів, техпаспортів і всі послуги РАКС, ЗАГС колишній. З архівом будемо працювати. Буде, буде керівник, який буде відповідати повністю за напрямок ЗАГС, РАКС, і будемо виравнювати. Бо зараз у нас нам напряму не дають бланки. Ми за бланками їздимо і возимо звіти в Верхньодніпровськ. Розпись, торжество саме може бути, де молоді забажають. Ми не знімаємо питання робити це там, де робили в зеркальному залі Палацу культури. Можна, безумовно, можна. Тільки ж треба спланувати, так, уже хто буде робити вручення і таке інше. Ні. Тут, тут формальне, формальне отримання документа, але якщо, якщо, якщо хтось хоче, чуєте мене, якщо хтось хоче торжества, будь ласка, підійти до керівника Палацу культури, намітити час, день, і, будь ласка, все буде. Моя думка, якщо хто хоче торжества, то це краще зробити не на вулиці, а в Палаці культури.